Сьогодні тітонька сова запрошує нас до себе в гості. Як ми можемо потрапити до лісу до тітоньки сови? В лісі багато снігу, і я пропоную вам відправитись в подорож на санчатах. На санчата ви сідайте, дружно в подорож рушайте. Ми, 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 на санчата сіли ми. Ви, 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 їдемо в гості до сови. Ра, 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 чекає нас цікава гра.
Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Рада бачити я вас у моїй лісовій школі. Бачу, діти, ви чудові, відповідати на все готові. Тож пограюся я з вами, чудовими малюками. Приготувала я для вас завдання.
Прилетіли до годівнички дві синички, як сестрички, горобець і снігурі посідали на гіллі, ще сорока білобока поглядає хитрим оком. Годівничка добре діло, наші пташки так зраділи. Які птахи прилетіли до годівнички? Як назвати одним словом цих птахів? Скільки всього птахів прилетіло? Давайте порахуємо. Один птах, два, три, чотири, п'ять. Всього 5 птахів. Порахуймо птахів порядковою лічбою. Перший птах, другий, третій, четвертий, п'ятий. Яка по рахунку сорока? Який по рахунку снігур? А горобець? Назвіть останню пташку. Яка пташка стоїть першою? Діти, пропоную вам стати дослідниками. Нам потрібно дізнатися, скільки пташок ми можемо нагодувати пшеницею, якщо кожна з'їдає одну ложку пшениці. Як ви думаєте, як можна дізнатися, скільки птахів ми зможемо нагодувати? Що нам для цього потрібно? Правильно, виміряти пшеницю. А чим ми будемо вимірювати? Так, правильно, ложкою. Ця ложка – це умовна мірка. Пропоную вам виміряти пшеницю цією ложкою, умовною міркою. Мірка повинна бути повною, на рівні країв.
Без гірки, але не менше краю мірки. Якщо ви набрали крупи з гіркою, потрібно акуратно відсипати її за допомогою палички. Ось так. І висипаємо в іншу ємність. Результат вимірювання залежить від правильного наповнення умовної мірки, тобто ложки. Кожен раз, коли ми вимірюємо повну мірку, потрібно викласти на доріжку фішку, щоб не збитися з рахунку. Ось, кладемо одну фішку. Вимірюємо далі. Набираємо пшениці у ложку, стежимо, щоб умовна мірка не була з гіркою. Користуємося паличкою. Висипаємо. Ставимо фішку на доріжку. Знову набираємо пшениці у ложку. За допомогою палички вимірюємо, вирівнюємо, висипаємо, позначаємо фішкою. Знову набираємо в ложку пшениці. За допомогою палички вирівнюємо умовну мірку. Висипаємо. Позначаємо фішкою. Набираємо знову в ложку пшениці. Висипаємо. Кладемо фішку. Дітки, то якою має бути мірка? Так, звісно, повною по краях, але не з гіркою. Що ми робимо, коли виміряли повну мірку? Так, правильно, кладемо фішку на доріжку. А як дізнатися, скільки повних мірок крупи? Правильно, потрібно порахувати фішки на доріжці. Одна фішка, дві, три, чотири, п'ять. Всього 5 фішок. То скільки пташок ми зможемо нагодувати? Правильно, 5 пташок ми зможемо нагодувати пшеницею.
Молодці, справились із завданням. Все уважно розглядайте, точну відповідь шукайте, щоб помилок уникати, треба розум розвивати, гостре око, слух, терпіння, і тоді прийде уміння.
Дітки, як летять синички?
Правильно, зліва направо. А як летять снігурі? Правильно, справа наліво. То які птахи летіли зліва направо? А які справа наліво? Правильно, синички летіли зліва направо, а снігурі справа наліво. Діти, скажіть мені, будь ласка, якою міркою можна виміряти рідину? Наприклад, воду. Так, умовною міркою. А що ми можемо взяти за умовну мірку? Правильно, банку, склянку чи ложку. Ось перед вами стоїть банка із сиропом. Також порожня банка і склянка. Як ми можемо дізнатися, скільки сиропу в ній? Що для цього потрібно зробити? Правильно, виміряти. Давайте виміряємо сироп склянкою. Наливаємо у склянку сиропу, але не до верха. Переливаємо у порожню банку. Позначаємо умовну мірку, як завжди, фішкою, кладучи її на доріжку. Знову наливаємо сироп у склянку, умовну мірку, але не до верха. Знову переливаємо. Позначаємо умовну мірку фішкою. Знову наливаємо сироп у склянку. Переливаємо у банку. Кількість позначаємо фішкою. Ось так. То скільки склянок сиропу було в банці? Давайте порахуємо фішки. Одна фішка, дві, три. Всього три фішки. То скільки склянок сиропу? Так, три. Молодці.
Вже закінчилася гра, ви всі гарно відповідали, старанно і дружно працювали. Найрозумнішими дітлахами ви стали. До зустрічі!